Вітаємо всіх! З вами спецпроєкт «Відомий невідомий Машколедж». Тож пропоную заглибитися в його історію. Заснований у 1917 році, він був професійно-технічною школою з технічних дисциплін, а вже у 1930-му став самостійним закладом. У вересні 1997 року машинобудівний коледж увійшов до структури Сумського державного університету. Почався новий етап розвитку закладу у складі СумДУ. Заклад має вдале розташування майже в центрі міста за адресою проспект Шевченка, 17.
Майже кожен тиждень в коледжі проводяться тематичні п'ятниці, в які ми приносимо тематичні предмети або одягаємо тематичний одяг і фотографуємося в нашому фоє. Це конференц-зала. Тут проводяться збори, старостати, заходи та вибори студентів. Та ще 9 листопада сюди приїжджав Шейко Віталій Константинович.
Наступна зупинка – лабораторний корпус. Він був реставрований у 2020 році з метою осучаснення простору та обладнання для більш продуктивного навчання. Давайте поглянемо на одну з аудиторій. Аудиторії оснащені смарт-дошками, ноутбуками, новими партами та стільцями. Усе створене для комфорту студентів. І ось одна із них.
Також наші студенти можуть відпрацьовувати знання на сучасних обладнаннях та верстатах, отримувати практичні знання та працювати з обладнанням.
Кожен раз під час повітряної тривоги ми спускаємося у підвал. Незважаючи на тривоги, ми вже пристосувалися до навчання тут. Укриття оснащене всіма умовами для опанування матеріалу. Пам'ятаю, як цього літа ми складали вступний іспит в роздягальні. Тут зараз сидять програмісти, але раніше тут була їдальня, улюблене місце студентів.
Гуртожиток – це просто найкраще місце для життя студентів. Так як я народився та виріс за містом, на час занять мені доводиться перебувати саме тут. Зазвичай студенти приходять сюди після пар, щоб поїсти, відпочити, вивчити пари, а також відпочивати і розважатися. Адже студентські роки – це просто найкраще. Без спілкування в гуртожитку вижити просто неможливо. На мою думку, це великий плюс, коли твої друзі можуть допомагати тобі з виконанням домашніх робіт, які будуть попереду.
Ось одне із головних та ідеальних місць для відпочинку студентів – парк «Казка». Відкриття парку в 1985 році було справжнім святом для мешканців та студентів. Але як і зараз, так і тоді тут багато чого відбувається. Прогулянки за ясною погодою, проведення пар вчителями та просто насолода виглядом парку. Заняття фізкультури на свіжому повітрі також одна із частин кайфу для студентів Машколеджу. Щодня на перервах студенти ходять сюди відпочивати після тяжких пар.